Ось така от, друзі, краснопірка. Ось така от блешенька. Банна. Банна 1,4 грама. Я, як буду монтувати відео, буду вставляти всі назви. Тому що я точно не пам'ятаю виробника. Те, що написано на блешні, читаю, але точно вам і не скажу, хто там, чи Ярі виробник. Я вже і не пам'ятаю, чи Хантер це. Це Зіліон, да, ваш?
Ні, це Альфас. Зіліон дома. Зіліон я сьогодні не брав. А це суарка, бачиш?
Угу.
Яка?
Сейчас, кстати, візьму і попробую.
Давай.
Да, він просто як мій Зодіас. І в них же ж тест однаковий. В Зодіаса до 10 грамів, вони дуже подібні.
Да.
Ну тут колечок, по-моєму, побільше. І він коротший чуть-чуть.
Може бути.
Клас. Хороша. Дайте мені цього попробую суарку. Так як моя чи не так, як моя?
А цей, звісно, один мені подобається. І це ж ти учитуєш, що це на этом. На леске. Кстати, на леске дуже кльово этот. Дуже кльово, когда пух.
Ні, отлично. Я не бачу проблем. Прекрасно крутиться. Тільки ще шпульку треба десь вам вицепити, щоб мати собі змінну піджилку. Ладно.
А ось той стіз. Бачиш той, що.
Той, що я купляв, да, тоді?
Да, той, що ти купляв.
Ну дайте кину.
Ну тільки тут этот, як його. Легко блесна.
Я кидаю, питайся отак, але це інвалідство, правильно? Та кидати по-чоловічески?
Ні.
Ні, ну це і летить, блядь.
Це, блін, скажи, блін.
Це стіс, це стіс, блядь.
Так це ну, это, 0, 2 нуля, блін. О. Це 2 нуля, блін, і вона реально, блін. Ну вона охуєнна.
Ні, ну це топ, блядь. Стіс це топ.
Угу.
Друзі, окунь на попера клюнув, але відчепився.
Так, друзі, вже пару годинок плаваю. Поки що тільки один окунець на попера клюнув і все. Але сьогодні в мене така рибалка навчальна. Чому? Тому що праворукий стіз, взагалі кастинг. Вчуся правою рукою ловити. Придбав таку катушку по дуже хорошій ціні. Тому зараз вчуся правою рукою ловити. В принципі, це не проблема. Декілька рибалок. От перша рибалка. Ніби виходить твічити. Просто то, що щука не клює сьогодні. <laughs> Експрайт до 30 грамів. І зараз на андердога 80-очку. Намагаюсь когось зловити. Тут якраз підходяща для нього глибина. Хороша. До метра. Друзі, спрацював спрошка Underdog 100. Отакою красоткою. <laughs> Дивіться. І як же ж вона засадила жорстко. Так, друзі, розловив я свій комплект. Нарешті ось таким андердогом. Сотка. Андердог спрацював. Сьогодні перша щучка, але дяка Богові. Хоч так, бо я вже взагалі почав переживати, що сьогодні не буде риби. І андердога розловив, і кастинговий комплект розловив. Ви це все бачили. Щучка невеличка, але непогано.
Кидаю, друзі, андердога 80-ку зараз. Тут такі якраз місця. Пів метра, метр глибини. Лататтячко. Отак. Трава ще не стала повністю, тому ще не видно, де трава, де нема трави, тому іноді в траву закидуєш. Отак. Прекрасний закид. Повз латаття. Дуже перспективні місця. Але щука, ну, максимально пасивна. Як там? Июнь на рибалку плюнь. Це абсолютно справедливо по щуці. Абсолютно. У мене одна покльовка, одна рибка сьогодні. Сиджу, насолоджуюсь краєвидом. Краєвидом улюбленої річки. Супчик поки їм. Щука не клює. Ще, мабуть, годинку половлю і буду закруглятись. Тому що не клює. Так, завершив я свою рибалочку. Трошки вже по обіді. Рибка перестала клювати. Взагалі сьогодні дуже погано клювала. У мене всього лише одна покльовка щуки. І все. Розповідаю, на що ловив. Розловив ось такий от чудовий комплект. Це у нас Daiwa Steez Відповідно, Shimano EXPRIDE до 30 грамів. І що саме головне, це я розловив ось такого от андердога сотого. Сотий андердог, розловлений сьогодні щучкою, це в цей мега поганий день по кльовові. Другий комплект в мене був ось такий от. Це Trout Rice Shimano до 6 грамів. Це Cardiff 1000. Тут я пробував різні приманки, навіть от Bent 86, отакі різні дрібні коливалочки, вертушечки, кренки. Це все під окуня, під краснопера пробував. Ну а відповідно на старшій вудці пробував різні воблери. Це Ріренджа пробував, пробував щучку від Вестіна, пробував Марітана, пробував такого андердога. Там ще декілька пробував по коробках. Але результат, друзі, от тільки оцей от під окунька, андердог сотий, приніс одну покльовку. Дуже погано клювала рибка. Ту щучку доведеться забрати, друзі, вона одразу померла, я її зняв з гачка, там трійник повністю був в жабрах. Зняв я її з трійника, відпустив, але вона всплила і померла. Тому довелося її забрати. Ту щучку я заберу. От така, друзі, рибалка. Все одно опублікую. Ролик недовгий, ролик короткий. Кому він все ж таки сподобався, з вас лайк, підписуйтесь на канал. Ну і пока.